Християнські цінності дітям. Батьки Західної України об'єднались в асоціацію для розвитку і підтримки шкіл християнського спрямування. Таких навчальних закладів в нашій країні налічується близько 20. Проте через відсутність державного забезпечення у більшості з них функціонують лише початкові класи.
Наші діти поступають в найпрестижніші гімназії Львова, але, на жаль, коли вони закінчують школу, в них дуже скоро наступає перехідний період і дуже багато гарних речей, які ми закладаємо, втрачається. Тому що підлітковий період, він дуже складний. І ми мріємо, власне, про гімназію, яка була би продовженням нашої школи, щоб всі оці якості, і лідерські, і такі формаційні, продовжувати далі.
Старший син пані Ірини вже закінчив цю християнську школу, тож коли настав час для молодшого обирати альма-матер, сумнівів не виникало.
Школи, вони вчилися в радянській. Власне, ця школа хоче біля себе зібрати. Тут немає шаблонів, тут виховують в дітей лідерів. Дитина розглядається як індивідуальна особистість.
У християнських навчальних закладах дітки мають можливість всебічно розвиватись, а також безпосередньо спілкуватись з священнослужителями.
Школа має виховувати таких дітей, які за 20, 30, 50 років змінять лице нашої держави, нашого суспільства.
Представники християнської асоціації вже запланували зустрітись з міністром освіти та науки, аби розповісти йому своє
Вона сказала, освіта лише творить суспільство, яке розуміє свої покликання.
Запитав, так спровокував, владико, яке ваше відношення?
бачення розвитку навчально-виховної галузі в Україні.
Саме такі цілі вести те, що все йде з Богом, було батьків і Львівщини, Івано-Франківщини, Тернопільщини, Київщини, щоб об'єднатися і запропонувати, знову ж таки, стоячи сьогодні на порозі реформування середньої освіти, ці всі християнські цінності, повсякденне життя кожного учня, який вчиться в школі.
Такі школи релігійного спрямування мають на меті об'єднати маленьких представників усіх християнських течій, аби надавати їм якісну інноваційну освіту з використанням досвіду європейських католицьких навчальних закладів.